Друзі, церква Corner Mission Church щиро вітає вас. І я хочу розділитися текстом Божого Слова, який записаний друге післання до Коринтян з четвертого розділу і сімнадцятий вісімнадцятий вірш. Бо теперішнє легке наше горе достачає для нас у безмірнім багатстві славу вічної ваги, коли ми дивимося на видиме, а на невидиме, бо видиме дочасне, невидиме ж вічне. Хочу звернути на таких три моменти вічної ваги, видиме і невидиме. Ми знаємо, що все сипуче в житті цьому ми бачимо, що йде на вагу. Але є речі, про які говорить апостол Павло, що є слава, тобто настільки перевага вічної ваги, те, що є невидиме. Ми знаємо, що людина складається з видимого і невидимого. Перше, видиме – це те, що ми бачимо, це наші ноги, наші руки, наші вуха, наші очі, ніс і багато речей, яких ми бачимо, це є видиме. Але також в нас є розташоване невидиме, вічне, то є наша душа безсмертна. І досить часто ми нашим видимим проходимо різні труднощі і різні випробування. І тому Слово Боже нас закликає для того, щоб наша душа, вона завжди відчувала радість спасіння. Вона має бути постійно пов'язана, моя душа, з невидимим Богом. І це ми можемо зрозуміти через віру, тому що душа наша, вона має чітку установу віри в Господа, свого Творця, той, який надихнув душу життям, і ми сьогодні маємо функцію в тілі. Тому-то, дорогі мої любі брати, сестри, слухачі, глядачі, ми маємо постійно, коли ми проходимо різні труднощі, випробування, бути зосереджені на невидимому. Те, що є дочасне, ми проходимо хворобу, негаразди, можливо, недостаток будь-в якій сфері. Але ми маємо зорієнтуватися, що це не завжди так буде, це тимчасово. Але маємо вхопитися і міцно триматися за невидимого мого Бога, який контролює обставини мого життя. І Павло каже, що видиме – це є дочасне. Прийде час, воно минеться, і ми будемо згадувати як історичний факт, який відбувався в нашому житті. А невидиме, воно є вічне. І коли ми досягаємо певної цілі, ми не завжди бачимо нашу ціль, яку ми поставили. Але коли ми наближаємося до неї, приходить результат, приходить час, і ми є самі очевидцями того, куди ми йшли, куди ми їхали, що ми, що ми планували, і багато-багато речей, які ми досягали через невидимий шлях. Дорогі мої друзі, ми знаємо, що так, як є світ видимий і є світ невидимий.
Свого часу апостол Павло до євреїв, він говорив у своєму післанні, одинадцятому розділі, і він говорив, каже, що ми вірою пізнаємо світи, те, що з невидимого стало видиме, з невидимого стало видиме. Був момент, коли речі, які ми не бачили, був момент, коли ми не бачили, як утворювалася вся вселенна. Був момент, коли ми не розуміли, як співпрацює ієрархія нашого Господа, як Господь посилає різних своїх післанців, ангелів, архангелів, серафимів, херувимів і нас, людей, як воно все співпрацює. Але коли ми читаємо Боже Слово, то каже, що приходить розуміння. Коли Христос прийшов, Він дав нам розум, щоб ми пізнавали Його, тобто Христа. І Він привідкриває, тому що наша ціль є сам Ісус Христос. І досить часто Він є невидимий для нас, але обов'язково є присутній у Дусі Святому. Тому я усіх нас закликаю, щоб ми розумілися в тих речах, що невидиме, воно є вічне, видиме, воно є дочасне. І прийде час, все дочасне, воно минеться. Боже Слово каже, що небо і земля, воно минеться, а Боже Слово, воно буде завжди. У Божому Слові є два аспекти. Перше, це є буква, яка є видима. І в Божому Слові є дух, який є невидимий. І коли Христос говорив з учнями, коли Він говорив про е, такі речі, як про тіло, про кров, вони сказали, жорстока це мова, як ми можемо це слухати? Але коли вони остались на однині, то Христос їм розповів, що каже, слова, які я казав, то дух і життя. Дорогі мої друзі, в Слові Божому більш ні в якому слові немає такого, чим і відрізняється Боже Слово від багато різної літератури. Тому що в Божому Слові є дух і життя. Те, що ми бачимо, і те, що ми не бачимо. Букву ми бачимо, вона є видима. Але дух, в якому є життя, ми не бачимо. І тому нехай Бог допоможе нам, щоб ми постійно уповали на нашого Господа, міцно трималися за Його Слово, те, що є невидимо в Його обітниці, воно є вічне. Прийде час, і все це видиме. Можливо, воно є не зовсім приємне, можливо, воно дошкуляє, можливо, досить часто ми проходимо різні такі труднощі, але хай Бог допоможе, щоб ми міцно ухопилися за той, хто невидимою рукою провадить нас до кращого, до вічного, до благословенного життя у Христі Ісусі. Благослови нас у тому Господь.